Всім привіт! Друзі, приїхала до мене чергова посилочка е, з дуже цікавою гострою обновкою. Але е, фазу анбоксингу ми з вами пропустимо, оскільки посилочка проходила митний контроль. Як зазвичай, з нею е, погралися наші митники. От, е, і більш того, е, ніж, який в ній приїхав, е, він вже не новий. От, а мені хотілося показати його вам в стані максимально наближеного до того, який би був, якщо вам пощастить знайти цей ніж новим. Ось, друзі, подивіться, Spyderco Schempp Bowie. Такий от красень. Подивимося на нього ближче, а потім, як зазвичай, пару слів про цей чудовий ніж. Отже, друзі, Spyderco Schempp Bowie сьогодні на моєму каналі. Дуже цікавий ніж. А, перш за все, естетично. От. Ну, подивимося. А, Отже, Spyderco Schempp Bowie. Модель ця має індекс C сто дев'яносто. Розроблено досить відомим найфмейкером Едом Шемппом, який багато разів співпрацював зі Spyderco. От. І це один з ножів етнічної серії. Це спроба поєднати сучасний складений ніж і традиційний вже, мабуть, культовий для Сполучених Штатів ніж Bowie. От, ніж полковника Bowie, <laughs> якщо точніше. Чи вдалося це? Ну, в певному сенсі, мабуть, так, оскільки форма клинка дуже близька до традиційного ножа Bowie. От руків'я я б так не сказав, хоча конструктивно і візуально воно дуже цікаве. Ця модель була представлена в дві тисячі п'ятнадцятому році, і, на жаль, в дві тисячі двадцять першому році її було знято з виробництва. Тобто в каталозі Spyderco дві тисячі двадцять другого року Schempp Bowie вже відсутній. Щодо самого ножа технічно, на клинку в нього звичайна сі пі ем ес тридцять вісім, от, а от руків'я в нас вже цікавіше. Ніж має повноцінні сталеві лайнери, вони скелетонізовані, але отвори дуже такі невеличкі. Має досить масивний такий сталевий бекспейсер і комбіноване руків'я. Ми маємо латунні больстери, це дійсно латунь, кольоровий метал, от, не якась анодована імітація. І плашки зроблені з жи десять та карбону. Тобто це фактично воно виглядає як карбон, але це композит двох, з двох шарів. От. І причому карбон на цьому ножі дуже цікавий. Не звичайний, як на інших там а, спаях, а, ну, тобто такий гладкий, а карбон такий рельєфний. Тобто оці от, е, плетіння карбону, воно відчувається тактильно. Тобто такі от, е, якби бугорки чи ну якось так. Тактильно дуже приємні плашки, от коли береш в руку, так, ну, клас. А, механіка, так, далі. Значить, е, замок в нас liner lock. Він взагалі не дуже видається, ну, якось там на ньому немає ні насічок, нічого такого. Тобто він зроблений таким чином, щоб візуально не, не виділятись взагалі в цьому ножі. От, тобто ми можемо нажати кінчиком великого пальця, або я навіть роблю це не пальцем, а самим нігтем. Ну, тому що він буквально кілька, там, може, міліметра, може два, от, виглядає з лівої частини, з лівого, ну, вірніше, він, якщо так дивитись, так до мене посередині, але прижимається до правої так, плашки, <laughs> це дзеркальної. От. Тобто нажати його можна, це нормально, але, ну, як би мовити, при цьому він і не заважає, візуально не виділяється. Так, далі, ніж має проволочну кліпсу, вона двохпозиційна для правої, для лівої сторони, для носіння tip-up. От. Причому це кліпса одразу глибокого носіння. Тобто, коли ми саджаємо ніж на кишеню, він майже не виглядає. Тобто, отак от він буде у вас і фактично Schempp Bowie ніяк не виділяється на кишені, його не помітно. Щодо форми, ну, це, я б сказав, що руків'я не під кожну руку. Якщо його тримати ось так, як, ну, мабуть, було розраховано, для мене особисто, для великої долоні, він, ну, руків'я трішки закоротке. От. Якщо взяти ось таким чином, от, за больстери покласти палець, ну, тут вже так, зручніше. Тобто, отаким от хватом ніж тримається зручно, і в тому числі у великій долоні. От. Причому руків'я впирається і, мабуть, це було б зручно для якихось таких от рухів. А ще одна відмінність саме ножів, дизайнером яких є Ed Schempp, це, як ми бачимо, невеличкий негативний кут клинка по відношенню до руків'я. Тобто, якщо ми розміщаємо руків'я горизонтально, всі майже, ну якщо не помиляюсь, всі ножі Еда Шемпа, вони мають клинок, який спрямований трохи вниз. Для чого це зроблено? <clears throat> Для того, щоб при різі у нас було, ну, при е, найбільш, е, як це сказати, звичайному положенні е, кісті руки, у нас е, ніж лягає таким чином, що він являє собою якби продовження вашої руки. От. І причому при різі це зменшує навантаження на саму руку і фактично таким чином може збільшувати зусилля при різі. Ну, так принаймні це пояснюється.
Як на мене, ну, такого плану конструктивно ножі дійсно досить зручно утримуються, але пристосований такий конструктивно ніж в першу чергу для, мабуть, для уколу, а не для різу. Ну, от. Щодо самого конкретно Schempp Bowie, я б сказав, що це дуже цікавий колекційний, мабуть, ніж. Тобто він, звісно, він підійде для щоденного використання, але для цього є більш практичні та дешеві, прямо скажемо, моделі. Тобто це ніж, який буде тішити вас естетично, <laughs> як власника. Ну, от, і, мабуть, дійсно буде прикрашенням практично будь-якої колекції. Хоча нікому не заважає і користуватись цим ножем щоденно, якщо він вам дійсно подобається. А він, мабуть, таки досить багатьом має сподобатись, якщо його потримати в руках. От. Виготовляється ніж на Тайвані, Тайчунг, і в тому числі це, ну, а також, що це модель випущена в колаборації з найфмейкером, робить його вже ножем досить високої цінової категорії. От якось так. І, на жаль, друзі, Ed Schempp, Schempp Bowie, в частності, він з кожним роком буде тільки дорожчати, оскільки наразі вже не випускається. Що ж, такий от сьогодні дуже цікавий ніж на моєму каналі Spyderco Schempp Bowie. А, і ще один момент, друзі. Це просто необхідно відзначити. Ніж має просто чудову механіку. От як він працює, ну це просто, просто кайф. От, як відкриваєш, це все настільки чітко, от, і ну, просто супер. Нема от до чого, як то кажуть, достибатися. <laughs> Ну, клас. Ух, так от. Да, якось так. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.